Привіт, я Захар, і сьогодні я вам хочу розказати про фільм «Годзіла і Кінг-Конг. Нова імперія». Я хочу вам сказати, що фільм вийшов загалом непоганий, але я хочу сказати його мінуси і плюси теж. І коротко розказати про головних героїв. Головний герой — це Конг. Це горила, це здоровенна горила, якій зробили залізну рукавичку. Ну, це про залізну рукавичку потім. Він буде битись із лиходіями цього фільму, це Король Шрам і Шимо. Шимо — це здоровенна ящерка, схожа на Годзілу. Тільки вона більше і стріляє не диханням, а льодом. З людей я не буду розказувати, бо це більше фільм про монстрів, і люди тут, ну, таке доповнення. Годзіла — це ящерка, яка стріляє, ну, атомним диханням. Його атомне дихання довге, але воно не, ну, воно довге, але водночас воно не саме довге з можливих. Це постійна фішка цієї компанії, і з ним постійно створюється багато фільмів, але тут його не записали у головну роль. Чому, я не знаю. Можливо, мало фільмів про Кінг-Конга і захотіли створити фільм про Кінг-Конга, який буде теж хорошим. Король Шрам — це такий орангутанг із поясом. Поясом. Поясом, тобто якогось хребета. Ну, хребет якоїсь довгої змії. Він ним розмахує, а на кінці має кристал, яким він підкорює давню... Ну, Шимо. Я просто так скажу, Шимо. Хто ще? Шимо. Я вже розказував. Тепер можемо перейти до фільму. Фільм має плюси і мінуси. Плюс те, що там багато бійок і все досить цікаве. Мінус те, що у фільмі мало діалогів.
І те, що він майже ну, не має теми, наприклад, для чого вони рятують, що вони роблять в новій імперії, не зрозуміло. Тут з'явилися нові монстри. Це, наприклад, павукоподібна Сцилла, це такий по типу здоровенний павук. Діамант — це фіолетова зміюка, досить сильний монстр. Король Шрам, орангутанг. Мотра. Мотра, можливо, ви бачите її вперше, але вона ще з'являлася у фільмі «Годзіла король монстрів 2». Тому це не новий персонаж. Але все ж її показали. Також Шимо, це теж нова героїня цього фільму. Наступний фільм буде якраз саме про Годзілу і з новим сильнішим лиходієм. Бо тут лиходій ну, слабкий, він без Шимо в перший же раз міг би просто померти, ну, не померти, типу, програти, і вже фільм на першій же годині міг би закінчитись. А ще хочу відмітити, що у Новій імперії майже всі добряки. Годзіла добрий, Кінг-Конг добрий, він там головний у фільмі. Добра ще оця. Добра Шимо. Її просто загіпнотизували кристалом, і вона стала поганою. А Шрам, та він сам нічого зробити не може, якщо чесно. Тут просто всі хороші. Сильних там таких лиходіїв не було. Надіюсь, у наступній частині це буде, бо якось там вони замість того, щоб розказати і показати якихось більше монстрів, вони там показують незрозумілі кадри, які, ну, майже не потрібні для самого фільму. Отак я це можу пояснити.
Тут декілька є хороших моментів. Ну, по-перше, це фінальна битва, там вона гарна і прикольна. Битва Кінг-Конга і орангутанга короля Шрама. Теж хороша. Битва Годзіли із Діамантом це, ну, таке, мені не сподобалося. Там Годзіла просто вони, ну, просто головами одне одного себе окутали, і Годзіла примінив лазер, ну, свій лазер. Ну, нічого особливого, якщо чесно. Битва Годзіли проти Сцилли, оце вже інша історія. Це дуже прикольно і цікаво.